Всім привіт! І знову з вами Юля та Вова і продовження гри «Шкарпетні монстри». Ми з вами сьогодні будемо досліджувати дві кімнати – дитячу кімнату і спальню. Що це таке? Ми знаходимо наліпки до ось таких додаткових правил до цієї гри, де у нас з вами розписані кімнати. Що у нас там є? Нові правила, нові компоненти і ми дослідили кімнату, після якої ми з вами можемо отримати якийсь бонус. Тому зараз ми з вами розпочнемо гру із дитячої кімнати. Давайте дивитися ближче. Отже, нова гра, і у нас нові шкарпетки. Дитяча кімната дала нам нові шкарпетки. Чотири ось таких кольорові шкарпетки. Вовка, що вони нам дають?
Нам дають, от дивіться, я вам покажу, наприклад, мені треба доски.
Ось вони тут просто, Вовчик, вони в мене тут.
А, да, просто що, що ось ці кольорові доски.
На, поклади їх у мішечок, будь ласка. Вони можуть замінити будь-який колір шкарпетки. І дивіться, нам цього разу потрібно збирати три шкарпетки з одного боку одного кольору, три шкарпетки з іншого боку одного кольору. І ця шкарпетка може замінити будь-яку іншу. Так, далі у нас з вами є ось такі брудні шкарпетки. Що вони нам дають? Їх лише дві.
Я хочу сказати, які.
Так.
Що вони роблять таке, що... Як там, зараз я згадаю.
Клади у мішочок. Що монстр повинен в першу чергу їх вкрасти і замість них зі свого лігва надати одну шкарпетку, або якщо в нього там її немає, то з мішечка.
Да, я хочу... Ні.
І у нас є ось такі шкарпетки-бумеранги.
Бумеранги.
В кінці свого ходу, якщо така шкарпетка є, учасник може забрати будь-яку шкарпетку у свого суперника.
Ну це, ну це якщо... От подивіться, ось так не можна. Ой, так можна.
Має так, якщо він знаходиться на одній лінії, да, ось так.
Я в тебе забираю.
Так не можна, так як ти сказав, правильно.
Ой, ну да, що, що дивись, в мене є бумеранг.
Угу.
Я хочу...
Так, все правильно, Вовчик, все зрозуміло. Отже, давайте дивитися. Ми з Вовою взяли наших ельфів, ми взяли наші круглі жетончики, ми поставили на місця монстриків з відкритими очками під низом на кубиках, і ми поставили наші фішки. Лігва по куточках, квадратні предмети стоять перевернуті донизу. Починаємо гру з того, що Вовчик бере одну шкарпетку собі.
Сподіваюся, що буде якась...
Цікаво.
О, кольорова.
О, кольорово! Вовчик може збирати будь-які. І я беру собі. О, в мене брудна. <laughs> Так.
Фу!
Фу. Ну що, розпочинаємо гру. Перший у нас Вовчик. Кубик, хоча переходить до нього, ходить він лише фішкою, як і в попередній грі. Давай.
Давай. Один, два, три. Боже, подобається, боже.
Угу. Давай.
А, ні ще.
Що там?
Коричневий.
Коричнева. Перегорнув назад. Я починаю ходити оранжевою. Так, один, два, три. Відкрите очко. Вовка закриває. Я піддивляюся. Угу. Мені то не підходить.
А, це тоді коричневий чорний.
Так. Ні. Один, два. І дивимося, що у нас тут. Чорна. Не підходить.
Мам, який тоді тут? Точно твоє.
Вгадай.
А, моє?
Ага. Так, ходи, будь ласка, бери кубика. У Вовчика випав будь-який монстр.
Подиви.
Давай.
Я зараз почекай. Зараз я тільки буду закрите. Закрите, відкрите.
Так.
Відкрите.
Брудну шкарпетку не можна красти.
Так. А, да.
Будеш піддивлятися?
Да.
Давай. Я закрила оченята.
Угу.
Угу. І ходи своєю фішкою.
Так, а де ти? Ага, ти. Один, два, три. Нічиї. А може будемо перегортати, мабуть, щоб...
Нічиї. Так. Тепер я синій.
Ну, тільки не кради мене.
Один, два. Закрите очко. Один, два. Вовкине.
Але я зараз йду сюди.
Добре, сюди залишаю. Вова, ходи, будь ласка. Давай, ось кубик. Синій у Вови випав, так.
Один, два, три. Відкрите. Я закрила.
Піддивляєшся, я закрила.
Мама, це якщо що нічия.
Добре. Ходи своєю фішкою.
Один, два.
Так, відкривай. Що там? Твій. Твій комодик, комодик, жетончик перевернули круглий. Дві шкарпетки достали. Одна, друга. Що в тебе?
Фіолетова, червона.
Фіолетовий і червоний.
Ну тобі ти ж не можеш зробити пару собі.
Гаразд. Так. Синій. Піду спробую щось вкрасти, Вова.
Ні, не кради.
Один, два, три. Давай е, червону вкраду. Але я її не вкраду, я її просто покладу в лігво, мені ж треба туди добігти.
А, а я, а я в тебе вкраду.
Можу добігти, але я зараз спробую знайти щось інше. Один, два. Можливо, тут щось є. О, є. Є комод. Жетон перегортаю. Дві шкарпетки достаю. Так, перша шкарпетка синя. Друга шкарпетка червона. О, добре.
А я, а я заберу. Ой, крась. Так, зараз я сходжу. Ну, трохи.
Угу.
Зелений.
Так, зелений монстр.
Відкрите.
Давай.
Закрите.
Один, два.
Відкрите.
Відкрите.
Я в тебе. Я...
Але в мене є яка шкарпетка?
Смердюча.
Смердюча. Так як монстрика тут немає ніякої шкарпетки, він мені дає з мішечка. Він мені дає синю.
Ух, я, я собі не сходив.
Да, давай тепер ти ходи.
Зараз да, фішкою, так.
Фішкою ходиш. Що там?
Розовий.
Так, це у нас мішечок. Ой, корзинка з білизною.
А, це.
Перегортай, доставай. Так.
Сподіваюся, що буде якийсь незвичайний.
Один.
А, філ, філ, два, ой, фіолетові, що вона пара, ой, вона
Що там? Дві фіолетових. Дивіться, у Вовчика вже є. Ось тут у нас дві фіолетові шкарпетки і кольоровий він закріпив. Я вже не можу фіолетові в нього красти. Буде збирати тепер наступний колір. Так що... І яка в тебе ще є?
зелена.
І зелена. Так, мій хід. Де кубик? Ось.
Рожевий побіг. Один, два, три. Закрите очко.
А ти що, а ти що мене планувала?
Е, ні, думала кудись піти підглянути, що там є. Так, ну піду, напевно, сюди. Один, два.
О, мої.
Вовчика тут.
Я б краще підійду до тебе.
Угу. Давай, будь ласка, ходи.
А де кубик?
Ось тут.
Ой, на першу.
Давай ще раз кинь, будь ласка.
Ага, да, сподівайся, що потрапиться кольоровий.
Будь-якого кольору. Давай.
Так, тут ніби було закрите, що відкрите. Ну, все ж таки.
Один, два.
Закрив.
Закрите, ходи фішкою.
Один, два.
Угу.
Нічиє.
Нічия, перегортай, став фішку. Такс. Будь-якого кольору я піду сюди. Один. Відкритий, закривай очі. Так. Угу.
Будеш рухатись сюди?
Е, і я побіжу десь в іншу сторону. Один, два, три. Один, два, три. Вовкин комодик. Угу. Вовчик, ходи, будь ласка.
Зелений.
Зелений монстр.
Тут було відкрите, закрите, відкрите.
Один, два.
Закрите.
Закрите. Біжи. З фішкою тепер.
Один.
Один.
Шкаф.
Шкаф. Перегортай шафу свою. Так. І бери дві шкарпетки. Можливо, Вовчик зараз і переможе. Давайте дивитися. Один.
Зелена. Кольорова.
Кольорова і синя. Так, зелена, кольорова, синя. Поки Вовчика ще не перемога, але вже близько.
Я краще в тебе краду синю с...
Так. Оранжевий. Так.
Тільки не кради в мене нічого.
Один. Закритий. Я біжу сюди і беру цю червону. І так, в мене є шанс ще потрішечки щось назбирати. Давай, Вовка, твій хід. Що там?
Дякую.
Будь-який колір, давай.
От закрите, відкрите, відкрите. Ну, ну відкрите, давай подивимося. А, закрите.
Так, і ходи фішкою своєю.
Один, два, три, ніби тут.
Угу, да, ніби там було, давай дивитися.
О, зелений.
Так, відкритий в тебе ще. О, є ще такий самий комодик. Так, бери. І що? Давайте дивитися, Вовчик зараз може перемогти. Перша шкарпетка.
О, фі... дві фіолетові. Чи... Я переможець.
Так, в принципі, так. Ну, давай ще одну витягни. І зараз покажемо.
Та ні, в мене було дві фіолетові, я взяв дві.
А, дві фіолетові? Все, Вовка дійсно переміг. Давайте подивимося ближче. Давайте подивимося на шкарпетки переможця Вови. Чому він переміг? Дивіться, з однієї сторони в нього була перша пара, це дві фіолетові і закріплені третьою різнокольоровою, яка йому дала фіолетовий колір. І він знову витягнув дві фіолетові, і в нього вже була різнокольорова шкарпетка, і тому також у нього вийшла ще одна така пара з трьох шкарпеток. Що ж робити тоді, як клеїти шкарпетки в нашій з вами передпокої? Ми би з вами приклеїли дві фіолетові, і оця різнокольорова дає Вовчику е, можливість приклеїти будь-яку, яку б він захотів. Але ще зараз ми з вами розглянемо, що робити, коли у учасника є шкарпетка-бумеранг. І у цій кімнаті давайте ще розглянемо, як же ж працює ця шкарпетка-бумеранг. Е,
Так, бо, бо в нас ніколи не потраплялося це.
так, ще не потрапилась, і треба ж пояснити, як її використати. Наприклад, вона є у мене, у мене є...
Ні, давай в мене краще буде.
Ти хочеш, щоб у тебе була? Давай. Значить, вона є у Вовчика, в нього є його хід. Він спочатку кидає монстриком, там зелений монстрик, він швиденько там ним походив, відкрите, підглянув, підглянув, ага, не його, все. І тут хід, фіолет, о, коричневий, так.
Зараз мене подивитися.
І тут хід переходить до його фішки, так. Він спочатку неї ходить, але ходить так, щоб залишитися зі мною у одній полосі. Тобто це має бути або вертикальна, або горизонтальна. Ходи, Вовка.
Ось так ніби. Один, два. А, а давай ще подивимося, що тут у нас.
Один, два.
О, коричневий.
Коричневий не підходить. І він в кінці ходу каже, я маю шкарпетку бумеранг, і я буду в тебе зараз її замінювати.
Ну це ми.
Він дивиться на мої шкарпетки, бере будь-яку, віддає мені бумеранг, так, а сам собі забирає ту шкарпетку, яку він хотів.
Ага. Беремо таку. Оце. Ага, синій.
А зараз давайте з вами перейдемо до іншого варіанту гри, гри у кімнаті спальня. Кімнату ми дослідили. Це про це свідчать ось ці наліпки. Їх є три. Зіграли гру, приклеїли, зіграли знову другу, приклеїли і потім третю. Це означає, що ви дослідили кімнату і отримуєте бонуси. Які ж бонуси ми отримали з Вовкою під час дослідження цієї гри? На наших ось таких планшетах з'явилися ось такі шкарпетки. Вовчик, покажи свою і розкажи, що вона означає. У Вовчика червона, в мене фіолетова.
Ага, то що вона робить? Вона робить так, що дивись. Дивіться, я хочу, наприклад.
Що вони роблять? Що монстри тепер
Ага, не можу забрати черву. От
не зможуть забрати червону шкарпетку у Вовчика. А ми переходимо до наступної кімнати, яка називається спальня. Давайте дивитися ближче. Кожна кімната дає нам нові правила. Попередні правила ми з вами вже забуваємо про різнокольорові шкарпетки, шкарпетки, смердючі бумеранги, але у нас з'являються ось такі жетони. Дивіться, що вони нам допоможуть зробити і коли вони з'являються.
я хочу сказати, ліхтарик підсвічується. Ко, о, ти?
На початку свого ходу людина, в якої буде ліхтарик, зможе підсвітити всі-всі-всі-всі клітиночки по вертикалі або горизонталі.
Ну, не всі-всі-всі. Я хочу гадаю, що ось та, що, наприклад, в мене є такий жетон.
Так.
І я той, той, Е, тинь, тинь, тинь. Можу посвітити.
Тобто я закриваю очі, а Вова починає собі раз-раз-раз перевіряти, що там є. Це у нас ліхтарик.
Ось.
Фарба. Що у нас робить фарба? Вона дозволяє...
Гада, так, якщо тобі, дивись, тобі ти взяв фіа...
Так.
Ой, я взяв, наприклад, жовтий. Я там е, підгляду.
Це перше, ні-ні, це був, це саме вона використовується під час першого витягування. Наприклад, у Вовчика була шкарпетка там синя, і він каже, я хочу першу синю витягнути. Він піддивився, достав синю, використав цей жетон і тоді вже достав другу шкарпетку звичайним способом. Наступний у нас будильник. Це якщо наш з вами монстр спав, ми можемо його за допомогою будильника розбудити. Ще швабра дозволяє забрати з лігва монстра не одну шкарпетку, а дві. І подушка дозволяє перемістити з місця монстра або фішку. Якщо ви знаєте, що під моєю, наприклад, от фішкою є ваша ем, карточка, ви можете за допомогою неї мене перемістити.
О, дивіться, я хочу показати до собі приклад. Дивіться, от якщо в мене тут потрібно щось. А, а тут стоїть інша фішка. Я е, кажу, я використовую ось це і виштовхує
Так, і виштовхує мене просто на сусідню поряд клітинку. Коли ми їх з вами отримуємо? Коли під час цього ходу ми знайшли тут не свою, отут я зараз свою знайшла, запам'ятаю, а якусь не свою, наприклад, я знайшла, я її перевернула і можу взяти ось цей жетончик. Якщо жетони, наприклад, закінчилися, то тоді можна їх брати в того гравця, в якого їх найбільше. Так, і ще одне правило, яке у нас тут додається, це те, що монстри мають ходити стільки кроків, скільки зробила попередня фішка іншого гравця. Розпочинаємо гру. Отже, розпочинаємо гру. Вовчик витягує одну шкарпетку, я витягую ще одну. І дивіться, до речі, в мене витягнулася фіолетова шкарпетка, і в мене закріплено фіолетовий колір, що його вкрасти в мене ніяк не можна. У Вовчика яка зараз шкарпетка?
зелену.
Зелена і червона закріплена. Вперед, починаємо ходити. Вовчик використовує свою фішку.
Давай. Один, два, три. Так, що там у нас?
Там моя. <laughs> Так, Вовка. Бачите, в нього не зіграла його фішка, він може взяти будь-який жетончик. Він мені його не показує, сам подивився, перегорнув.
Угу.
Вова походив скільки? Один, два, три, так?
Угу.
Я кидаю, зелений ходить теж три. Він обов'язково має стільки походити, скільки попередня фішка. Один, два, три. Відкрите око, я буду піддивлятися. Вовка закриває оченятка, ось така. Все, а я побіжу туди. Один, два, три. Коричнева не підходить. Я теж можу взяти жетончик.
Я тобі даю.
Угу.
Я думаю, що там...
Вовчик, я походила три рази. Давай, кидай.
Да.
Угу.
Різнокольоровий, так, давай, один, два, три маєш походити.
Давай. Різнокольоровий, давай. Тут відкрите, закрите, відкрите.
Ні, це ти походив два, а тобі треба походити три.
А.
Доходжуй. Три. Так, відкрите око, може піддивитися.
Угу, мені краще сюди йти.
Так, піддивився. Вовчик і ходить фішкою.
О, моя. Я поки йшов туди, то
О, Вовкіна. Супер. Тебе там немає е, фарб?
не, немає.
Немає. Угу, так, один.
О, жовті.
Дві жовті. Це він закріпив. До речі, так, тут у нас в правилах ми знову два на вушка, два на ручки, дві на ножки. Попередні правила не діють, а в кімнаті є свої правила. Ем, так, отже, я ходжу різнокольоровий, і він має ходити тричі, тому що Вовка ходив три. Один, два, три. Відкрите очко, Вова закривай, я візьму ось тут. Угу. І ходжу от сюди один. Тут моя. Я... Ти, до речі, Вовчик не перегорнув свою, свій жетончик. Так, я перегортаю жетончик і витягую.
Мама, що дає ось ця наклейка?
До речі, в мене же ж є, дивіться, що в мене є фарба, тому я хочу першу шкарпетку витягнути фіолетову.
Мама, ми ще так робили, що там першу ми шкарпетку доставали.
Так, але ж правила.
Угу.
Так, і, і ще одна, о, знову фіолетова. Так, оцю вже, і цю теж, до речі, не можна вкрасти, тому що в мене закріплений цей колір. Вовчик, я ходила один раз, тому твій монстр зараз буде ходити один раз. Так, рожевий один раз.
Один раз.
Так, що там?
Закрити.
Закрите очко. Ходи.
Один, два. На його я сюди хотів походити.
Угу.
Ой, це ж твоє.
Це моє, супер, треба запам'ятати. Ти скільки ходив? Три?
Ага.
Угу. Ой-ой.
Ні, один. Ой, то скільки? Я напишу так, один, два. От два.
Два. Угу. Так, з будь-яким два. Один, два. Закрите очко. Один, два. Моє, але уже таке використане. Тому я нічого не роблю, а беру просто якийсь із цих.
То це твій був.
Угу. Так. Ну да, це, до речі, мій, тому не беру. Дійсно. Так, давай, Вова, ходи, будь ласка. Я ходила один, два.
Зелений.
Два рази ходила. Угу.
Ну, в мене є. Так, зараз почекай. Гуд.
Будильничок. Добре, будильничок Вовка використовує, ставить так. І що будеш робити?
Буду підглядувати, бо я ще й не...
Давай, підглядуй. І ми жетончик повернули.
Мам, можна казати, бо це не твій, не мій.
Ага, зрозуміло. Ходи фішкою своєю.
Три, один. Тепер ось тут.
Один.
О, моє.
О, Вовине. Відкрите?
Угу.
Відкрите. Витягуй, будь ласка.
Попахує трошки перемогою.
Що там?
Жовтий і синій. О, прапор України.
Жовтий і синій. Так. Вова ходив фішкою один раз, так?
Угу.
Синій один. Давай сюди один. Відкрите. Закривай. Так, не підходить. Тепер я згадую, що Вовка десь був на моїй фішці. Чи ось тут, чи ось тут. Ось тут, напевно. Ну, не, не факт. О, так, моя.
Я тут трошки не вгадала.
Моя шафа. Трішки не там, але шафа. Перегортаємо, і я достаю дві. Одна зелена. Так.
Мені вигідно.
Вигідно тобі. І одна синя. Теж тобі підходить.
Мені вигідно.
І все. Так, Вовка, ходи, будь ласка. Один крок буде в твого монстра. Зелений монстр, один крок.
Так, давай.
Давай. Угу. Відкрите. Піддивляється. Я не дивлюся.
Мені... О.
Так, і ходить фішкою. Один, два. Угу.
Коричневий.
Бери жетон.
О, жетон.
Так, один, два. Зелений, один, два. Закрите очко. Е, так, один, два. Піду сюди. Один, два. Що тут у мене? Вовкин зелений, але в нього такий відкритий, закритий вже. Я його перегортаю і беру жетончик. Візьму ось цей. Угу. Так, Вовчик, я ходила фішкою два рази. Давай.
Ага, давай. Я використовую ось цей.
Так, що він робить? Ага, підсвічувати. Яку будеш перевіряти полосу?
Ну, давай ось.
Ось цю всю. Очки я закриваю. Давай всі три фішки, всі три квадратика можеш піддивитися. Один, два, три.
Тут е, коричневий.
Не говори.
Ой, а ось.
<laughs>
Мама, то я вже ж перевірив.
Тож всі-всі ось ці.
От.
Всі в лінії. Ось цей і ось цей ще можеш перевірити.
Ага. Це де мій.
Угу.
Ось це де мій.
Угу. Використав. Тепер е, кидай монстриком, зараз будеш ходити.
Де монстрик?
А десь кубик там був біля тебе, хіба ні? Нема? Ось тут. Тримай.
То скільки ходила?
Два.
Угу.
Так, будь-якого кольору два. Можеш в мене щось вкрасти.
Так.
Давай, один, два.
Один, два.
Закрите. Будильника нема?
Ну, будильника нема.
Давай, один, два.
Так, один. Я один походу.
Один, хорошо.
Ага. От бачиш?
Нічий. Угу. І бери жетон.
Беру жетон.
Так.
Давай ось це.
У мене рожевий один. Ну, давай сюди один. Відкрите очко. Вовка, закривай очі. Угу. Один, два. Два. Ну, хай, хай буде тут. А, знов не мій.
Який?
Коричневий.
А, бо я закрив очі.
Да-да-да, ти ж зак... Ага, я беру звідси жетон. Угу. Є.
Давай. Я, я знов взяв ліхтарик. Я думаю, о, що тут за жетон?
Взяв знов ліхтарик. Давай кладемо його назад. Піддивляйся.
Угу.
Піддивився?
Угу.
Так, спочатку монстриком ходимо. Так, я ходила, здається, два кроки. Синій.
Один, два.
Закрите очко і своєю фішкою.
Один, два, три. Ніби я.
Так, три кроки зробив. Угу.
Я боялась тут. О, о, це.
Але вже відкрите, перевернуте.
Ну,
Ні, то воно лишається так, все ставиш. Е, тепер ходжу я, ти ходив три. Синій. Один, два, три. Відкрите око. І закривай.
а, я думаю, що ти підглянеш. Ой, я заберу.
Супер, підходить. І я побігла. Один, два. Відкриваю. Тут моя. Мій. Я його перегорнула і достаю дві шкарпетки. Може, мені зараз пощастить.
М.
Одна зелена є пара.
Тільки не це.
І ще один.
Тільки не фіолетова.
Червоний. Не перемогла ще. Вовчик, я ходила двічі. Давай кидай, будь ласка.
Ну, мама вже більше не може так.
Угу. Рожевий. Давай. Два.
Два.
Угу.
Один, два.
Угу. Закрите очко і своєю фішкою ходи.
Два, один, два, три.
Два. Ага. Угу.
Е, Комодик.
Підходить.
Ага.
Перегортай його і доставай дві. Один і два. Що в тебе?
Зелений.
Закріпив, є.
От. О, я переміг.
Переміг! І ще два синіх. Ура!
Я думав, що ти вже виграв.
Ми з вами зіграли в гру в кімнаті спальня. Вовчик зібрав шкарпетки синього, жовтого, зеленого кольору. Ми їх так наклеїмо так само таких кольорів. І ми би наклеїли ще з Вовчиком одну наліпку кімнати. Нагадую вам, що зібравши три наклейки кімнат, ви отримуєте якийсь бонус. Далі дивимося. Ми з вами показали, як працював будильник, ми розбуджували монстра. Ми вам показували, як працювали фарби. За допомогою них ми змогли Обрати, я, я якраз обирала, да, колір, який я хотіла.
Ну, ми не А подружка...
Ми з вами обрали ліхтарик, ми підсвітили повністю лінію. І ось Вовчик хотів сказати, що ми не скористалися подушкою і не скористалися шваброю. Подушка що могла би нам зробити?
От, мені треба було би,
Просто розкажи, не, не показуй, а просто розкажи, що могла подушечка зробити.
щоб, що я би міг відштовхнути монстрика.
Так, перемістити монстрика на іншу сусідню клітку або фішку, так.
Або
А що би допомогла нам зробити швабра?
швабра. Швабра, зараз я згадаю тільки.
Так.
А швабра, дивіться, якщо я в баби вкрав, вкрав ось так, що я забрав на її ще один носок, і, і потім ще на один хід підійшов і в мене знову відкрите око, я забрав на ще одне.
І, бачите, на лігві цього монстра би зібралося дві шкарпетки. І він би фішкою побіг сюди.
Ага, я
До речі, ще раз нагадую, що ми маємо стояти прямо поряд з лігвом. Він би підбіг і за допомогою.
і, взя... і використав швабру і забрав дві шкарпетки.
Коли ми наклеїли би три наліпочки на кімнату, ми б отримали бонус. Що тут за бонус? Дивіться, ми на наш жетон, на будь-який, який би могли вибрати, ви, ви наклеїли би таку наліпку з рукою. Що вона нам дає? Наприклад, я знаходжу тут у нас, відкрила, перегортаю, бачу її тако, ага, і вона мені дає змогу взяти ще один жетончик із цієї кубки. Ось такий у нас бонус. Ем, далі, в наступному відео ми з вами познайомимося ще з двома кімнатами і потім розкажемо наше враження від цієї гри. До наступної зустрічі!